Читає Євген Кліщовий.
Анатолій Костецький. Нема нікого вдома. Ура! Нема нікого вдома. Тепер що хочеш, та й роби. Не заважаєш ти нікому. Ніхто не заважа тобі. Вімкну спочатку телевізор, подумав я, та буду зблизька дивитися. А як захочу, дивитись буду хоч до ночі. Вімкнув, та вже за три хвилини екран поплив перед очима. Тоді до ванної сходив і напустив туди води, щоб капця мами запускати. Та передумав. Я клав на стіл обидва лікті. Я в кухні на підлогу влігся, на дверях покатався навіть. Та все покинув. Не цікаво, все можна, годі й говорить. Захочу, буду гризти лід. Захочу, занявчу, мов кіт на нашому балконі. Адже в кіно пішли батьки. Свободен, як ніколи. Я навіть можу в шафі тата яку завгодно книгу взяти. І з нею в татовому кріслі сидіти, підібравши ноги. Але мені немов навмисне, чомусь не хочеться нічого. Хоч сядь і плач, діла такі. Скоріш би вже прийшли батьки.